Привіт! Ця медитація для очищення і оновлення для Нового року. Знайди зручне місце, де тебе ніхто не буде турбувати. Це твій час для відпочинку, перезавантаження та внутрішнього очищення. Сядь або ляж у позу, яка дозволить твоєму тілу розслабитись. Якщо хочеш, можеш накритися ковдрою для тепла та затишку. Закрий очі та почни стежити за своїм диханням. Не змінюй його, просто спостерігай, відчуй, як прохолодне повітря входить через ніздрі і тепло повільно виходить. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Ще один глибокий вдих і видих. Уяви, як із кожним видихом ти відпускаєш напругу, хвилювання, усе, що тримає тебе. Уяви, як твоє тіло починає розслаблятися, наче тепла хвиля ніжно огортає тебе з голови до п'ят. Відчуй, як твої ноги стають важкими та теплими. Твої руки розслабляються, твій живіт м'який, дихання глибоке, розслабляється шия, плечі, обличчя. Усе тіло м'яке, спокійне, готове до оновлення. Зараз уяви, що ти стоїш посеред тихого світлого простору. Навколо тебе немає нічого зайвого, лише простір, спокій і ясність.
Перед тобою з'являється сяючий потік світла. Воно тепле, ніжне, живе. Це потік очищення та оновлення. Візьми кілька моментів, щоб подумати про минулий рік. Згадай усе, що ти пережила. Згадай моменти радості, досягнення, теплі зустрічі. Побудь із цими спогадами. Тепер зверни увагу на те, що ти б хотіла відпустити. Можливо, це розчарування, страхи, образи чи біль. Уяви, як усе це утворює важку енергетичну валізу, яку ти несеш із собою. Зроби глибокий вдих і видих. Уяви, як ця валіза опиняється перед тобою. Подивись на неї. Відчуй її вагу. Чи дійсно тобі потрібна вона в новому році? Тепер уяви, що ти повільно відкриваєш цю валізу. Усередині знаходяться образи, біль, страхи, невпевненість, невиплакані сльози. Кожна річ у валізі – це емоція чи спогади, які ти готова відпустити. Візьми ці емоції і уяви, як ти передаєш їх потоку світла. Світло огортає їх, трансформує, очищує та забирає. Відпусти свій біль, відпусти свої образи.
Відпусти страхи та сумніви. З кожним видихом ти відчуваєш, як стаєш легшою. Валіза порожня. Ти звільнена. Потік світла забирає її, розчиняє все зайве, перетворюючи його на чисту енергію. Тепер зверни увагу на своє серце. Уяви, що потік світла повільно входить у твоє серце, огортає його теплом і ніжністю. Світло заповнює весь простір, залишений після того, що ти відпустила. Воно приносить із собою спокій, радість, упевненість і любов. Відчуй, як це світло розливається по всьому твоєму тілу. Воно огортає твої руки, ноги, живіт, груди, голову. Ти стаєш світлом. Ти очищена, ти готова до нового етапу. Ти готова до нового року. Зроби глибокий вдих і видих. Уяви, як твоє тіло наповнюється енергією світла, як теплий сонячний промінь. Подякуй собі за цей час, за цю мить, турботу про себе. Подякуй минулому року за всі його уроки, за моменти радості, за людей, яких ти зустріла. Скажи собі подумки або вголос: я відпускаю те, що більше мені не служить. Я наповнююсь світлом і любов'ю. Я відкриваю своє серце для всього нового, що принесе мені цей рік.
Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло стає легким, як твоя енергія оновлюється. Повільно поверни увагу до простору навколо тебе. Відчуй, як твої ноги торкаються землі чи ліжка, як твої руки відпочивають. Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Посміхнись собі. Новий рік – це новий початок. І ти готова зустріти його з чистотою та любов'ю. Дякую тобі за цю спільну медитацію. Ти прекрасна.